Мої вітання! Це відеозвіт із будівельного майданчика житлового комплексу «Америка» за березень від корпорації нерухомості РІЕЛ.
Ж К «Америка» – це комплекс для людей, які цінують комфорт, мобільність, здоровий спосіб життя та спорт. Америка знаходиться у чудовому районі Львова. До центру всього десять хвилин. Також варто нагадати, що будинки К чотири, К п'ять Ж К «Америка» вже введені в експлуатацію. Більше інформації на порталі ріел крапка ю а.
А тепер про новини з будівництва. В будинку К два завершується оздоблення ліфтових порталів на ліфтових майданчиках. В першій секції будинку К три вже виконано облаштування накриття парапетів на даху, завершуються роботи з утеплення фасаду.
В місцях загального користування і на сходових маршах завершується укладання плитки на підлогу, триває оздоблення стін та стель, продовжується влаштування перил. Окрім цього, в секції вже змонтовано вхідні двері в квартири, залили стяжки, облаштовано двері холодних переходів, виконується монтаж шаф для лічильників води та тепла.
В другій секції будинку К три завершені оздоблювальні роботи в місцях загального користування. Там зараз монтують світильники. Паралельно виконується облаштування ліфтових порталів. Також в секції проводиться облаштування теплових пунктів та лічильників води. Як бачимо, будівельники РІЕЛ доклали усіх зусиль, щоб здати будинки якнайшвидше. А від вас попрошу лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання. До зустрічі!